Доброго дня, доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
А говорити ми будемо на тему, чи наближається Україна до миру? Знак питання. І проаналізуємо останні події. Сьогодні, на вашу думку, ми ближче до миру, ніж були раніше?
Ну, тут зразу треба ставити питання, до якого миру? До вкрай невигідного для України миру ми можемо наблизитися дуже швидко і буквально за кілька днів. <clears throat> Тут питання в тому, щоб, безумовно, хотілося б, щоб ми наближалися до якогось формату миру, ну, чи перемир'я, чи припинення бойових дій. В даному випадку, скоріше за все, я не дуже вірю в такий мир системний між Україною і Росією і взагалі в контексті зовнішньополітичної поведінки Росії, але припинення бойових дій. Але проблема в тому, який саме мир, на яких умовах. Так от, на тих умовах, на яких хоче наблизити цей мир Дональд Трамп, для нас він вкрай небажаний.
А що пише світова преса про Україну, на чому сьогодні робить акцент? Я знаю, що ви просто відслідковуєте закордонну пресу.
Ну, багато що пишуть про Україну. Давайте ми от в контексті тих ситуацій, насамперед пов'язаних із російсько-українською війною, то насамперед, ну, пишуть про те, що ситуація для України суттєво погіршилася, перспективи здобуття припинення вогню хоча б на прийнятних для України умовах, виходячи з тієї лінії поведінки, яку зараз реалізує Дональд Трамп, що ситуація для України погіршилася. Ну, це така <clears throat> загальна така тенденція сприйняття ситуації. Ну, разом з тим, <clears throat> ну, це не дуже пом'якшує цю негативну ситуацію. Разом з тим, дуже багато сюжетів присвячені тому, що нарешті із великим запізненням прокинулась Європа, і нарешті європейські лідери почали не просто говорити, але й почали докладати певних зусиль, дипломатичних, політичних зусиль. Ну і зараз, якщо ви дивилися вчора новини, то ви бачили, що одна з таких сюжетних ліній, що і Європейський Союз, і окремі країни Європи нам не те, що обіцяють, а вже готові надати суттєву, дуже серйозну допомогу. Тому найбільше серед окремих країн, найбільше Велика Британія планує надати. Тобто, інакше кажучи, от загальна Загальний такий переважно негативний контекст перспектив для України, пов'язаний із кардинальною зміною політики США, ну, дещо певним чином пом'якшується тим, що помітно активізується Європа і нарешті усвідомлює, що вона повинна на себе взяти набагато більшу долю відповідальності за цю ситуацію, тому що ми вже з вами і в цій студії неодноразово казали, що йдеться не про російсько-українську війну як таку, йдеться про загальну загрозу європейській світовій безпеці з боку так званих країн, ну, є таке поняття, пам'ятаєте, Другої світової війни, країни вісі, да?
Угу.
Так от, такі агресивні країни, до яких найчастіше відносять Російську Федерацію, ну, така завуальована агресивність Китайської Народної Республіки, яка дуже активно прикривається такими словами про мир, про готовність врегулювати. Але, в принципі, на превеликий жаль, Росія і Китай націлені насамперед на дестабілізацію того, що залишилось від ліберального світового порядку, базованого на ліберальних цінностях.
Ось ви зазначили, що Китай зацікавлений, скажімо, в порушенні цього ліберального правопорядку. А в чому інтерес Китаю? Чому йому це вигідно?
Ну, інтерес Китаю полягає в тому, щоб, ну, давайте так, Росії і Китаю однозначно не подобається міжнародний порядок, який базується на ліберальних цінностях. Ну, давайте так, є таке поняття rules-based order, порядок, який базується на правилах. Так от, Китай не заперечує порядок, який базується на правилах. Він просто інакше бачить правила цього порядку. Так от, інтереси Китаю полягають в тому, що оці залишки ліберального порядку, які зараз іще функціонують, вони заважають повною мірою Китаю реалізувати свої можливості на міжнародній арені. Тому цей порядок треба усунути. Ну, Російській Федерації він давно заважає, і вони не тільки планують, а вже активно працюють над цим, над знищенням ліберального світового порядку. Але йдеться про те, що ліберальний світовий порядок заважає Росії і Китаю реалізувати повною мірою свої агресивні амбіції.
А що далі, скажімо, якщо говорити про Трампа, що він далі може робити? Чи вдасться йому організувати перемовини? Ну, просто читаєш, що ну, найближчим часом вони теоретично можуть відбутися. Інша справа, кого з ким.
Ну, організувати перемовини йому вдасться, він їх вже організував. От сьогодні новина про те, що буде друга зустріч в Аріяді між представниками.
У вівторок. Це мається на увазі сьогодні чи через тиждень?
Мається на увазі, скоріше за все, через тиждень, тому що поки що навіть немає навіть інформації про те, в якому складі будуть зустрічатися, але про те, що домовились про нову зустріч, про це інформація вже є.
Угу.
Таким чином, організувати він це вміє, але от з приводу того, що він надалі планує робити, справа в тому, що ну, є такий жарт, що навіть Трамп, ну, жартують експерти, що навіть Трамп не знає, що він надалі планує робити. Ну, тут тільки доля правди є. Насправді Трамп дуже добре знає, що він хоче. Але це не означає, що ми можемо достатньо чітко зрозуміти, що він надалі буде робити. В чому тут різниця? Ну, от приверніть увагу, такий цікавий момент. <clears throat> Трамп тільки кілька тижнів фактично офіційно на посаді президента,
А таке відчуття, що декілька років.
а уже кілька разів звучали такі фрази про те, що за свої миротворчі зусилля Трамп заслуговує на Нобелівську премію і так далі, і так далі, і так далі. Тобто те, що Трамп хоче, однозначно, враховуючи те, що, я думаю, що обґрунтовано пишуть про його нарцисизм, обґрунтовано пишуть про те, що, на жаль, він не дуже етичні, не дуже моральні бізнесові моделі. Да, він прийшов з бізнесу, і навіть в бізнесі він не дуже етично поводився.
До речі, 6 разів був банкротом.
Так от, він оці не дуже моральні, не дуже етичні бізнесові моделі впроваджує активно в політику і в зовнішню політику. Таким чином, те, що Трамп хоче реалізувати свої амбіції, це вже всі зрозуміли. А от проблема в тому, що, ну, знаєте, в радянські часи, пам'ятаєте, було таке прислів'я «сложно понять логіку непрофесіонала». Так от дуже важко прогнозувати дії непрофесійного політика, у якого дуже багато що зав'язано на особистих уявленнях, на особистих враженнях, на особистих емоціях і так далі, і так далі. Нам може це подобається, може не подобається, але ми це повинні враховувати.
Тобто системи в його діях немає, навіть бізнесових, скажімо. Це спонтанно все.
Немає системи в звичному вигляді, до якого звикли професійні політики. От в такому вигляді системи в його діях немає.
Стосовно заяв Трампа про перемовини з Росією без України і Європи. Потім з'явилася вже інша інформація, що все-таки Європа може бути присутня. Як це взагалі може бути?
Ну, дивіться, почнемо з того, що Трамп чітко і однозначно ніколи не заявляв, не заперечував необхідність участі України і Росії. Тут інша справа участі в якості кого буде залучена Україна. Ну, от буквально вчора Трамп черговий раз заявив, що <clears throat> мир буде потребувати серйозних поступок і з боку Росії, і з боку України. Тобто, інакше кажучи, роль України формально ніколи не заперечувалася, як і роль Європи ніколи не заперечувалася. Трамп не може заперечувати роль Європи, тому що він хоче перекласти на Європу основний тягар за європейську безпеку. Тобто йдеться не про те, і для нас питання полягає не в тому, що Трамп заперечує участь України або Європи. Питання в тому, в якості кого він бачить Україну і Європу в цих перемовинах. Оце проблема.
Угу. А стосовно, ну, новин, скажімо, останніх, Данія, Іспанія оголосили про нові пакети військової допомоги Україні. ЄС схвалив 16-й пакет санкцій проти Росії, оголосив новий транш допомоги, Канада оголосила про чергову військову допомогу. Чи свідчить це все про те, що, власне, Європа готова взяти на себе основне навантаження війни у фінансовому плані, якщо США припинять фінансування?
Судячи з усього, у європейських лідерів є усвідомлення такої необхідності, і, судячи з усього, нарешті з'явилася політична воля взяти на себе цю відповідальність. Але є одне «но». На даний момент Європа не здатна повністю компенсувати відсутність американської підтримки.
У них немає грошей чи немає бажання?
Справа в тому, що <clears throat> чому я підкреслював те, що із великим запізненням Європа зрозуміла оцю природу і можливі наслідки цієї загрози. Справа в тому, що системна підготовка до цієї загрози, усвідомлення, повинно було займати роки, і підготовка до стримування цієї загрози повинно було займати роки, тому що воно вимагає дуже серйозних заходів в сфері економіки, в сфері військової промисловості. Не тільки справа в тому, що справа в політиці і військовій справі, справа в набагато складніших процесах, пов'язаних з економічними можливостями. Не можна просто так за тиждень, за два, навіть за місяць взяти і наростити виробництво тих самих снарядів 155 міліметрів або будь-якої іншої зброї. Не можна просто так змінити, не просто змінити військові стратегії, а підкріпити їх реальними військовими можливостями. Таким чином, Європа, слава Богу, оцей дуже запізнілий крок усвідомлення і політичної волі є.
Але він іще потребує дуже динамічних дій з боку Європи. Справа в тому, що сьогодні буквально вранці я читав Wall Street Journal, які написали про те, що зараз у України є можливість як мінімум, ну, є різні оцінки, але як мінімум півроку продовжувати цю динаміку, підтримувати ту динаміку війни, яка зараз є, навіть якщо буде повністю припинена американська підтримка, тобто як мінімум півроку. Але цих півроку недостатньо для того, щоб Європа суттєво змінила ситуацію, могла компенсувати американську допомогу.
Угода про рідкісноземельні метали. Ну, навколо неї взагалі зараз великий ажіотаж. А самої угоди ми, власне, не бачили. Я не зустрічала. Лише, скажімо, коментарі, що має бути створений фонд, туди мають Україна, ну, давати гроші, скажімо, доходи від корисних копалин. Сьогодні просто почула ще одну цифру, що Трамп говорив про 500 мільярдів, стосовно, що, ну, скажімо, які можуть повернутися Америці. І сьогодні я чула цифру, що розробка цих копалин, умовно кажучи, про які ми говоримо, буде коштувати 800 мільярдів. Тобто виходить, що розробка буде коштувати дорожче, ніж, власне, можна отримати прибуток. Тобто дуже навколо цієї угоди багато питань. Сьогодні Європа вже заявила, що вона теж може запропонувати угоду з Україною про рідкісноземельні метали, що потрібні ці метали Європі. І взагалі ситуація вже зовсім не зрозуміла.
Ну, давайте так. Я б зараз взагалі не дуже замислювався над фінансово-економічними аспектами цієї, скажімо так, м'яко ініціативи. Справа в тому, що <clears throat> я думаю, що коли Трамп почав акцентувати, я хочу підкреслити, акцентувати, тому що можливості залучення американців із Заходу до розробки наших рідкоземельних багатств українських, вона ж передбачалася планом миру Зеленського. Давайте не забувати про те, що первісна ініціатива виходила все ж таки від України. Ну, Україна, безумовно, мала зовсім на увазі зовсім інший формат реалізації цієї ініціативи, але це наша ініціатива свого часу була. Так от, коли Трамп почав акцентувати цей аспект відносин з Україною і врегулювання те, що вони, на жаль, на превелике вже почали називати російсько-українською кризою, да? І на превеликий жаль, ви бачили, да, голосування в Організації Об'єднаних Націй, що вперше Сполучені Штати голосували, були серед 16 тих, хто проти української європейської резолюції, вони виявилися в кампанії таких країн, як Росія, Білорусь і так далі.
І Ізраїль, до речі, теж.
І Ізраїль, да, навіть Китай утримався при голосуванні. Так от, я до чого веду? Справа в тому, що На даному етапі це скоріше пропагандистський трюк. Це дуже важливий такий пропагандистський інформаційний інструмент в руках Трампа. Справа в тому, що він таким чином підкреслює те, що от американці якоби, ну ви ж бачите, що у нього через день змінюються цифри, да? От буквально позавчора так експерти почали вже відзначати те, що Трамп почав називати більш реалістичні цифри американської допомоги.
Десятки мільярдів.
Ну, вчора він знову повернувся до своїх шалених цифр необґрунтованих. Так от я до чого веду. Трамп говорить про те, що нарешті Сполучені Штати Америки діють насамперед, керуючись власними інтересами, і таким чином він хоче продемонструвати, що оця безкоштовна час безкоштовної допомоги, яку надавали Сполучені Штати Америки, а в Америці дуже важливо цей момент, це захист інтересів платників податків. Він постійно підкреслює, що оця допомога за рахунок американських платників податків, вона припиняється, що тепер за цю допомогу буде платити. Таким чином, він насамперед грає для американської публіки. От дивіться, от поганий Байден за рахунок ваших грошей допомагав Україні, а я зроблю так, що за цю допомогу Україна буде розплачуватися. Тобто поки що це пропагандистсько-інформаційний насамперед інструмент. І я не впевнений, що збережеться зацікавленість Трампа і надалі. Може збережеться, може не збережеться. Тому я б не поспішав би з цими економічними обрахунками, розрахунками цієї ініціативи. І ще раз підкреслюю, поки що вона на стадії насамперед інформаційно-пропагандистського інструменту для Трампа, який зорієнтований насамперед не на Росію, не на Україну, а на власного виборця.
Не можу не зачепити, скажімо, ситуацію з виборами. Абсолютно, знову таки, багато розмов навколо. Вчора Верховна Рада присутності європейських гостей провалила голосування за прийняття постанови. У ній йшлося про неможливість виборів, скажімо, в Україні під час воєнного стану. Ваша думка і якими можуть бути наслідки?
Ну, моя думка починається з того, що, чесно кажучи, коли я побачив цю новину, я взагалі не зрозумів, а навіщо було виносити це взагалі на голосування. По-перше, не проводити вибори під час війни у нас і так достатньо правових підстав. У України достатньо правових підстав не проводити вибори під час війни.
Якщо ж хотіли продемонструвати, ну, наприклад, я не знаю для кого, для Європи, чи може для того ж Трампа, хотіли продемонструвати, тому що ще один із сюжетів трампістів – це те, що треба вибори проводити, да? Тому що, пам'ятаєте, він назвав Зеленського диктатором. Так якщо хотіли продемонструвати Трампу, наприклад, що от український політикум не підтримує таку ідею, ну, тут тоді ми зробили, м'яко кажучи, дуже серйозну помилку. Ну, пам'ятаєте, хотіли як лучше, вийшло як завжди. Тобто, перше, я не розумію, навіщо це було робити. По-друге, якщо ви вирішили робити, ну так ви робіть тоді вже. Тому що вийшла на порожньому місці ми знову фізіономією в бруд.
Складне, складне питання. На жаль, час нашого ефіру завершено. Власне, деякі питання ми обговорили. І говорили ми сьогодні на тему, спробували говорити, чи наближається Україна до миру. Говорили з нашим гостем, це кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, ми прощаємось з вами.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.